Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 5 вересня, 559-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було, тому все більш-менш спокійно, якщо вже ж не рахувати прифронтові райони, бо там знову авіабомби, балістичні ракети, ну все як завжди. В Одесі та області теж все спокійно, особливо якщо порівнювати з двома минулими добами. Ну і трохи похолодало сьогодні. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж спокійно, а от в Миколаївській області, в Куцурубській громаді поруч з Очаковом, росіяни вчора здійснили обстріл. Там без жертв та руйнувань. І на Херсонщині також тривають обстріли, але там вони кожної доби. І так вчора після російських обстрілів одна дитина травмована. Ну а на Росію вчора, як завжди, летіли дрони. І, як завжди, кудись на Москву. Але росіяни кажуть, що дрони цього разу не долетіли, бо наче їх збили в Тверській та Калузькій області. Ну, наступного разу більше пощастить. А ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам.